Удвох із полону з Росії старі гренадери брели. Поникли вони в безнадії, як в землю німецьку дійшли. Як вісті такі пережити? Французи здались ворогам, а військо велике розбите, в полоні володар їх сам. Заплакали браві солдати, ті речі почувши сумні. Сказав один: тяжко, як брате, всі рани мої, як вогні. А другий промовив: ладен би зустріти я смерть у цю мить. Та вдома і жінка, і діти, ну як їм без мене прожить? Що жінка, що діти, не буде із ними покою вже нам, хай жебрать ідуть поміж люди, в полоні володар наш сам. Як я помру, моє тіло з собою, мій друже, візьми, щоб там, у французьку могилу, між рідними ліг я людьми. І орден почесний годиться на серце покласти мені. Хай будуть і шабля, і рушниця зі мною в холодній труні. Лежатиму я, мов на варту, у землю послали мене. Аж поки почую гармати і коней, і ржання гучне, то він проїздить біля гробу у сяйві і громі гармат. Тоді, імператоре, знову повстане твій вірний солдат.